Розклад для Водолія на наступний тиждень. Своєю фінансовою сферою наступного тижня ви будете дуже натхненні. Ви просто горітимете своїм бізнесом, своєю роботою і віддаватиметеся туди наповну не тому, що так треба, або не лише тому, що так треба, а тому, що вам то горить. Вам горить ваш бізнес, вам горить ваша робота. Це справа та, що вам до душі. І завдяки вашій отакій чудовій віддачі, самомотивації на покращення своєї праці, на повну віддачу, ваша фінансова сфера наступного тижня буде в повному порядку. Зі здоров'ям у вас також буде все гаразд, бо, ймовірно, ви та людина, яка піклується про своє здоров'я. У вас, ймовірно, збалансований раціон, там є і жири, і вуглеводи, і вітаміни ті, що потрібні. І також ви знаєте про користь помірного фізичного навантаження, і коли потрібно зменшити фізичне навантаження, ви зменшуєте, коли такий день, що навантаження не було, то ви можете ввечері там чи на пробіжку відправитися, чи просто зайнятися якоюсь гімнастикою. І от завдяки вашому відповідальному ставленню до вашого здоров'я, воно і буде у вас чудовим наступного тижня. Якось в своїх романтичних стосунках ви поймаєте себе на думці, на відчутті, що вони вас чомусь не влаштовують. Що та ну його, ці стосунки, як мені все набридло, тут усе не так, мабуть, я нічого цього більше не хочу. Але далі за оцю думку, за цей імпульс справа не піде. Ви будете чомусь невдоволені стосунками, можливо, там і не буде ніякої причини, просто настрій у вас буде такий. Але ви лише поймаєте цю думку, поймаєте цю ідею, відчуєте цю думку, емоцію, ідею, та нікуди не підете, залишитеся в цих стосунках. Лише буде тиждень, ну, дещо романтично зіпсований, бо не буде романтичного настрою. На жаль, і відпочинок буде теж дещо зіпсований, бо програєте ви свій відпочинок обставинам, ситуаціям. Щось складеться не так, як хотілося, щось вам заважатиме відпочити, щось втручатиметься в ваш відпочинок, чи інші люди, чи якісь ситуації, чи настрій не той, чи ситуація не та, чи місце не те, що от не зовсім так, як хотілося, що відпочинок не дає повного розслаблення, повної насолоди.